Всі ми хочемо, щоб шкіра була якомога довше сяючою та з мінімумом зморшок чи запалень. Для цього ми використовуємо креми, сироватки, маски, апаратну косметологію, але 80% успіху – це пероральна косметика, тобто та, яка потрапляє всередину нас через рот. Я про харчування та цільові добавки. Один з ключових нутрієнтів для шкіри – це омега-3. Це поліненасичені жирні кислоти, які необхідні організму, але він сам їх не може виробляти. Навіщо вони шкірі? Бо зменшують запалення, почервоніння, захищають колаген та еластин, роблячи шкіру пружною, покращують кровообіг, що живить клітину зсередини, відповідають за зволоження та жировий баланс. Але є нюанс. У раціоні сучасної людини омега-3 менше, ніж омега-6. І цей дисбаланс може не зменшувати запалення, а збільшувати його. Тому важливо отримувати чисту омега-3 окремо з якісного додатку, бо звичайна їжа не здатна забезпечити всю норму. Ось цей додаток для якісної їжі. Комплекс омега-3 жирних кислот з Herbalife Line Max. Ще один його бонус – він заспокоює нервову систему, зменшує рівень стресу, а зараз нам це вкрай важливо. І ми знаємо, що хронічний стрес – це одна з головних причин передчасного старіння. Хочете, щоб ваша шкіра світилася здоров'ям і рівень стресу був під контролем? Одна капсула на день, і ви зробили свій мінімальний внесок. А краще більше. Рекомендації щодо застосування є на упаковці і на консультації зі мною. Додайте до раціону омега-3 і спостерігайте за результатом.